Незвичайна подія відбулась в Охтирській гімназії. Вперше була представлена виставка раритетних речей 19-го і середини 20-го століття, які учні принесли з дому.
Оце у нас праска, належить родині Кустову Богдану. Оце старовинний замочок, оце коцюба.
У вишиванках з посмішкою на обличчі, з гордістю в душі, в кожному класі презентували учні пам'ятки своєї родини.
Тут ви можете побачити тульський самовар. Це родинна реліквія Сопітько Ірини. Він є антикварною річчю, створений у 1900 році в місті Тулі.
Ікони, документи, грошові символи, побутові предмети – все це має свою історію, яка спонукає зануритися в минулі часи.
Праска, вона дісталась мені від моєї прапрабабусі Віри. Туди насипали гаряче вугілля, праска нагрівалася і так прасували.
З дзвоником в руках учень третього класу подумки переносить час назад. Єдина пам'ятка, яка залишилась від дідуся у психолога Охтирської гімназії – це листи з Великої Вітчизняної війни.
Читаючи ці листи, зачитували ми їх дуже-дуже часто, коли збиралися всі разом, я розуміла, наскільки ніжна душа у мого дідуся, який пішов на війну, залишивши свою кохану дружину, дворічну доньку, так з неї не повернувся.
Свято української духовності, українського утвердження і буття не лишило байдужими і відвідувачів виставки.
Принесли експонати, сімейні реліквії як вчителі гімназії, так і учні. Ми сьогодні пройшли класними кімнатами, діти так підготувалися, діти розповіли про кожен експонат. Ви знаєте, це так вражає, це так, ну, бере за душу.
Від зробленого дітьми лишилась задоволеною директор школи.
Особливо тішить той факт, що до цього проєкту долучився увесь освітній трикутник. Це діти, батьки і вчителі. Провели ми цей проєкт сьогодні у формі великих екскурсійно-туристичних мандрівок. 22 класи у нас і третя кімната – це методичний кабінет, це виставкові зали, оформлені відповідно до вимог нашого проєкту.
Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Не тільки в грошовому еквіваленті вимірюється людське багатство. Тож збережіть історію для нащадків.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Ірина Івженко, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».